Чинив опір та намагався втекти. На Прикарпатті затримали чоловіка, який продавав зброю криміналітету. До злочинної діяльності причетний 53-річний мешканець Коломиї. Арсенал боєприпасів чоловік зберігав у спеціальному схроні. Його облаштував у недобудованій споруді неподалік приватного будинку свого родича.
Поліцейські задокументували факти продажу трьох автоматів АК-74, пістолета та декілька сотень патронів. Фігуранта затримали на гарячому після того, як він отримав понад 7 тисяч доларів США за незаконний збут. Чоловік намагався втекти, утім завдяки злагодженим діям працівників поліції та співробітників УСБУ йому цього не вдалося.
Продати так званий товар чоловік намагався мешканцю однієї з центральних областей. У покупця вилучили боєприпаси та зброю, а у фігуранта виявили інші засоби ураження, які він планував збути.
Під час обшуків у схроні, а також за адресою проживання фігуранта та його родича, правоохоронці вилучили близько 50 метрів детонуючого шнуру з вибуховою речовиною, 10 запалювальних трубок – це вогнепровідний шнур із капсуль-детонаторами, 4 гранати РГД-5, Ф1 та РГО, понад 700 набоїв, у тому числі бронебійних, глушники, піротехнічні патрони та димові шашки і гроші у сумі 7100 доларів США, які фігурант отримав від збуту зброї. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами або боєприпасами».
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою. Цей злочин карається ув'язненням на строк від 3 до 7 років. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до злочину та джерело походження зброї, боєприпасів і вибухівки. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.